Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І нарешті я сіла за зйомку найочікуванішого відео у цілому році. Це, звісно, 10 найкращих книг, які я прочитала за рік. Мені насправді визначити цю десятку було досить легко, тому що за 2025 рік я прочитала <laughs> 85 книг, тому хороших книг, в принципі, було багато, але і поганих теж було багато. Як завжди, від 10 до першого місця вам покажу мої прям топ най-най-най-найкращих, ті, які мене вразили найбільше емоційно, сюжетно взагалі, від яких я просто не могла відірватися, допоки я не закрила цю книжку. І навіть потім я продовжувала про них думати. Є такі книги, про які я досі думаю, не дивлячись на те, що прочитала їх уже досить таки давно. Тому давайте не затягувати і одразу перейдемо до 10-го місця. І на 10-те місце я поставила книгу «Мигдаль». Вона мені дуже сподобалася, коли я її читала, і навіть зараз я на неї дивлюся і згадую ось ті емоції, які я переживала. Я там теж в кінці трішки поплакала. Надзвичайно чуттєва і емоційна книга. Вона мене вразила незвичайністю своєї теми, адже тут у центрі сюжету головний герой – підліток, який не здатний відчувати емоції через певну ваду розвитку мозку. І це було дуже цікаво спостерігати, як він живе, як він намагається адаптуватися в соціумі, що його батьки роблять для цього, щоб йому якось допомогти. Це було надзвичайно захопливо читати. Також потім з'являється ще один головний герой, ще один підліток, який абсолютно протилежний до ось цього Юджі. Він такий бунтар, він взагалі дуже емоційний, і він, звісно, агресує на те, що Юджі не проявляє певних емоцій, які мав би проявляти. Як розвиваються їхні дружні стосунки, теж за цим досить цікаво спостерігати. Я нічого в своєму житті подібного не читала, і насправді я навіть не знала, що існує ось така хвороба, коли людина не здатна відчувати емоції. Я впевнена, що ви цю книгу прочитаєте дуже-дуже швидко, вона малесенька, але вона варта вашого часу. І ось це той випадок, коли коротко, чітко, нічого зайвого, простими словами і так, що проникає у саме серце. Дуже вам рекомендую. На 9 місце я поставила книгу «Освічена» Тари Вестовер. Це була взагалі перша книга, яку я прочитала в 25-му році. І вона мене дуже вразила, оскільки вона автобіографічна і події, які тут розповідаються, авторка переживала. І це не може не вражати. Вона народилася у сім'ї мормонів, і те, які там звичаї панують, просто Батьки не дають дітям ні освіти, ні навіть медичної допомоги, тому що це все заборонено за їхніми якимось віруваннями. І те, як наша головна героїня пробиває свій шлях до зірок, те, як вона відкидає ось це все, що їй нав'язано з дитинства, як вона прагне навчатися, як вона удосконалюється і врешті-решт виривається з оцих пут, це не може не захоплювати. Мене ця книга дуже надихає, не дивлячись на те, що вона страшна, тому що вона показує, що якщо ти дуже хочеш, то можливо все. Навіть якщо ти народився просто в супер несприятливих умовах, але якщо ти хочеш, ти зможеш досягти своєї мрії. В старших дітей у цій книзі навіть не було посвідчення про народження, їх ніби взагалі не існувало. Те, як тут описано, як ця сім'я лікувала просто страшні, страшнючі рани, як їм вдавалося просто після цього виживати, це реально чудо. І коли маленька дитина це все спостерігає, в цьому всьому росте, ти взагалі дивуєшся, ну от як вона знайшла в собі сили досягти того, чого вона досягла, і ще й написати про це книжку. Ну, я вважаю, ця книга варта вашої уваги. Я взагалі б хотіла, щоб усі її прочитали. Я не великий фанат мемуарів, але це був просто топ. На восьме місце я поставила книгу «Усі твої досконалості» Колін Гувер. Вона теж мене надзвичайно емоційно вразила, я дуже сильно плакала. І теж книга малесенька, але це вкотре показує, що не обов'язково писати якусь цеглину для того, щоб зачепити читацьке серце. Тут у нас подружня пара, яка перебуває на межі розлучення. Історія їхнього кохання просто заворожує насправді. Кожна людина мріє про таке кохання, як описано в цій книзі. Але роки йдуть, і там стається певна історія, яка надламує їхні стосунки, і це, чи зможуть вони це пережити і зберегти все те, що вони пережили, і не дивлячись ні на що, рухатися далі разом, ви дізнаєтеся з цієї книги. Я, мені здається, вже казала, що головний герой цієї книги Грем, по-моєму, його звуть, він взагалі мій краш читацький цього року. Він мені дуже подобається як ось такий приклад чоловіка, і я б дуже хотіла, щоб взагалі чоловіки всі на планеті так боролися за своє кохання, за свою кохану людину. І мені сподобалося в цій книзі, що Проблема тут не нав'язана, просто не висмоктана з пальця, а вона реальна. І ти не можеш засуджувати ні головну героїню за її вчинки, хоча вони досить такі несправедливі і болючі по відношенню до головного героя. Ти не можеш і його засуджувати, тому що кожному з них по-своєму боляче. Так, розмова, можливо, б і допомогла, вони там, звісно, розмовляють, але це настільки велика проблема, що я можу зрозуміти кожного з них. Тому, якщо вам таке відгукується, якщо ви любите таке читати, обов'язково зверніть увагу на цю історію. Вона просто розтопила, розбила моє серце, але я отримала масу задоволення від її читання. На сьоме місце я поставила книгу Крістін Генне «Провулок світлячків». Ви знаєте, наскільки сильно я люблю цю авторку, і якщо протягом року я читаю якусь її книгу, то це 99,9%, що ця книга попаде в топ прочитаного. Так сталося і цього разу. «Провулок світлячків» – це така досить незвична книга, як для Крістін Генне, про жіночу дружбу або те, що намагається видаватися жіночою дружбою. Тут у нас двоє дівчат, Таллі і Кейт, по-моєму, так їх звуть. І вони заприятелювали ще з підліткових років, вони абсолютно різні. Кейт дуже така спокійна, хоче сімейного затишку, а Таллі, навпаки, амбіційна і прагне якихось кар'єрних висот. І ось ця книга, як на мене, навіть в деякій мірі психологічна, тому що вона показує, наскільки важливо цінувати себе, наскільки важливо не закривати очі на свої бажання, на свої прагнення, просто для того, щоб догодити рідній тобі людині, для того, щоб її не образити, тому що в кінцевому результаті хтось точно буде нещасний, і в кінцевому результаті ви вийдете з мішком якихось образ. Ця книга для мене насправді не про дружбу, а про дві в певній мірі такі зранені душі, які потягнулися один до одного і якось на протязі життя намагалися підтримувати одне одного, але ця підтримка була дещо травмуюча, і що з цього вийшло, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Я дуже співпереживала одній з героїнь, я теж тут плакала, це була дуже емоційна для мене історія, десь я прям кричала на книгу, тому що мене настільки вона от виводила на емоції, і я вважаю, що це теж майстерність автора так написати для того, щоб прям змусити читача таке відчувати. Я обов'язково буду читати другу частину і взагалі все, що виходить в Крістін Генни. А ось ця книга теж я зовсім не пожалкувала, що я її прочитала, не дивлячись на те, що вона не одна з улюблених в авторки. На шостому місці у мене друга частина із трилогії «Голодні ігри. Полум'я займається». Я взагалі, в принципі, в цілому люблю цю історію і цю трилогію, але ось друга книжка моя улюблена, напевно, через те, що своє знайомство взагалі з цим всесвітом я розпочала із балади про співочих пташок і змій, тому, можливо, в деякій мірі події, які відбувалися в першій книзі, вони мені вже були знайомі з того приквела, і тому вони мене не так сильно дивували. А ось тут я прям не очікувала деяких сюжетних поворотів, тому що я не дивилася до прочитання книги фільм і взагалі не була знайома з цією історією, тому я щиро дивувалася. Мені вона дуже сподобалася, тут дуже такі неочікувані були моменти, і тепер я розумію взагалі, чому ця антиутопія одна з найвідоміших, напевно, зараз антиутопій у світі. Я теж, як і багато читачів, просто не могла відірватися, і мені хотілося читати, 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 допоки я не дочитаю до самого кінця. Не бачу сенсу вам розповідати сюжет, мені здається, він відомий практично уже всім. Навіть коли я не читала, не дивилася фільм, я щось там, якісь уривки, знаєте, від інших читачів чула, тому, в принципі, трішки знала, про що ця історія, але без якихось деталей і подробиць. Тому, якщо ви не знаєте, що таке дуже класне почитати в 26-му році, я вам дуже раджу цю трилогію. Мені ось балада про співочих пташок теж дуже сильно сподобалася, але трилогія, напевно, все-таки сподобалася більше. І ось уже десь незабаром буду читати заключну книгу, яка зараз є, теж приквел про Гейміча «Світанок перед жнивами». А це просто топчик, дуже рада, що нарешті познайомилась з цією культовою історією. Цілковитою несподіванкою для мене стало те, що в цей топ війшов любовний роман. Я нічого не маю проти любовних романів, але вони для мене виконують таку своєрідну розважальну функцію, допомагають моєму мозку відпочити між якимось там серйознішими, важчими книгами, або я їх беру, коли у мене такий більш романтичний настрій. А тут я взяла книгу і просто потонула в ній. Це книга Say You Swear, я її читала Українською брала в подруга, але тепер залишу на своїх поличках англійський екземпляр і обов'язково колись перечитаю. Насправді я була досить так песимістично налаштована на цю історію, тому що зав'язка така якась досить банальна і відштовхуюча, як на мене. Головна героїня цієї книги Адріана, вона уже багато років закохана у найкращого друга свого брата, але він не проявляє до неї ніяких знаків уваги. І я думаю, це насамперед через те, що її брат поводиться дещо неадекватно, він просто ніби відганяє усіх можливих кавалерів від своєї сестри, особливо тих, з ким він дружить. Тому, Боже, не дай Бог, хтось там на неї подивиться, мені здається, він готовий просто вбити на місці. І тому ось цей його друг, в якого закохана Адріана, я забула насправді, як його звати, Чейз, Чейт, хай буде якось так. Він нібито і не проти, йому вона нібито теж подобається, але він тримається на відстані, оскільки не хоче втратити дружбу ось цього Мейсона. І це дуже дивно, тому що в житті, мені здається, так ніхто не робить. І що якби вона буде зустрічатися з твоїм другом, там твоя сестра, що з цього станеться, нічого з цього не станеться. Ну, навіть якщо в них не складеться нічого, мені здається, це не якийсь вирок для вашої дружби, але це таке. Потім історія так несподівано для мене повернулася. Я взагалі більше нічого не хочу казати вам про цю книгу, тому що мене уже з перших сторінок ця книга змогла здивувати, і там був поворот, ну, буквально там перших 100 сторінок, який я там не очікувала. І коли він стався, я така, ага, можливо, історія буде розвиватись не так, як я собі придумала. Можливо, все буде набагато краще. І так, і в принципі, і сталося. Я так переживала, я думала, в мене серцевий напад станеться, коли я читала цю історію, тому що я собі там вже таких сценаріїв понавигадувала, я вам не можу передати. Мені здається, ось це найбільш така емоційно хвилююча книга з цього топу, і взагалі, напевно, в моєму році, ось реально, в мене прям серце калатало, так я переживала за от вибір головної героїні в кінці. Тому я вам дуже раджу, і я дуже-дуже-дуже-дуже радію, що РМ буде видавати далі ось цю серію в 26-му році. Я буду обов'язково тепер купувати українською, буду читати, тому що, не знаю, особисто мені ця історія потрапила в саме серце.
На четвертому в місці у мене просто неймовірне фентезі, про яке говорять всі. Я вже вам також усі вуха прожужжала про цю історію, але не можу його, звісно, не відмітити. Це «Аркан вовків». Я прочитала наразі дві книги. «Тенета війни» мені подобаються більше, але це та історія, яка набирає обертів, мені здається, з кожною книгою. Вона настільки класна, вона настільки продумана, настільки емоційна. Тут і, не знаю, і пригоди, і дружба, і любовна лінія є, і переживаєш, і плакаєш, плачеш, і емоційно воно дуже відгукується. Хоча, насправді, розпочала я читати цю книгу на хвилі от хороших коментарів інших читачів. Коли я читала анотацію, не скажу, що вона мене аж надто сильно зацікавила. Чомусь я думала, що це буде таке щось надто хлопчаче, з якимось бійками, от такий екшен, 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 і, ну, типу, що я для себе в цій історії нічого не знайду. Але виявилося зовсім не так. Я закохалася в цю історію про характерників, про вовчу стежку, на яку підписуються молоді хлопці для того, щоб ставати на захист своєї держави, яку ціну вони платять за це. І коли в другій книзі там наприкінці стаються певні події, я думала, що я буду, як, знаєте, вовк, просто вити на місяць від горя, тому що я не очікувала, що такі події будуть розгортатися. Мені було дуже боляче, я просто стільки емоцій пережила з цією історією, я її буду обов'язково перечитувати, можливо, переслуховувати в аудіо, тому що вона є на абуці. Бо от коли я дочитаю заключну книгу, третю, яка у мене вже є на полицях, я ось так хочу взяти і поринути в цю історію з самого початку, знаючи уже всі сюжетні повороти. Павло Дерев'янко – це просто відкриття для мене цього року, як і для багатьох читачів. Я просто закохана в цю історію. Якщо ви ще не читали, то обов'язково робіть це в цьому році, тим більше видавництво Старого Лева перевидали просто прекрасно цю історію. Я вже не буду перші дві книги міняти, а третю вже купила в новому виданні, тому скоро теж буду читати. Ну що ж, друзі, переходимо до трійки, і насправді трійку мені було важко сформувати, я постійно ці книги міняла місцями, щось переставляла, може ця краще, може ця, але вони настільки різні, що я б хотіла, щоб ви з усіма цими книгами познайомилися. На третє місце я поставила історію, про яку насправді я вже втомилася говорити, але не можу вам не показати в найкращих року. Це «Зачарована річка». Я тут абсолютно Не буду вдаватися в якісь сюжетні подробиці, тому що от реально, мені здається, на своєму каналі я ні про яку книгу так багато не говорила, як про «Зачаровану річку». Вона в мене вся просто заклеєна стікерами, вони в мене такі, в принципі, дуже подібні до зрізу, тому я не знаю, чи їх ви побачите, але їх дуже багато. Я і другу частину цієї дилогії дуже люблю і взагалі вважаю, що ось ця дилогія мала бути, що друга книга, вона доречна. Але просто, ну, перша мене закохала в ось цей якийсь магічний, неймовірний всесвіт. Я просто занурилась в цю музику, ці барди, духи. Це для мене було настільки цікаво, магічно. Ви просто вже знаєте, наскільки сильно я люблю цю історію, і для мене ця авторка Ребекка Росс стала теж своєрідним відкриттям цього року. Я в неї прочитала дві дилогії, цю «Елементи Лікадансу» дилогія називається, і «Листи зачарування». І також я купила собі вже англійською її ще одну книгу, я вам покажу в покупках, обов'язково буду її читати в 26-му році. А вам ще раз вкотре раджу, зверніть, будь ласочка, свою увагу на цю історію, вона чудова. Знаєте, я дуже тішуся, що в мій топ і взагалі в двійку кращих книг війшла книга сучасної української авторки Олени Пшеничної. Ця книга називається «Там, де заходить сонце». Книга крихітна. Книга читається на одному дусі, але вона настільки емоційна, вона тепла, чуттєва, болюча, страшна. Вона, ну, не знаю, як вам про неї сказати, я теж вам про неї багато говорила, але про найкращі книги ось чомусь мені завжди найважче розповідати, тому що от мені здається, ніби коли я от монтую відео, що все одно я не сказала чогось такого, щоб ви взяли і прочитали цю книгу. Мені завжди здається, що недостатньо було сказано, недостатньо було описано того, яка книга чудова. Знаєте, я плакала буквально з перших сторінок цієї книги. Я собі навіть зробила помітку. Ось, дивіться, перша сторінка. А ось тут я вже плачу.
Це геніальна для мене історія, хоча важко було її емоційно читати через те, що у нас тут головні герої – це пенсіонери, які свою старість проживають, як тут написано, у стардомі. І така головна, напевно, героїня – це вчителька Олена Василівна чи Оксана Василівна, не пам'ятаю, як її звуть. Вона все життя пропрацювала вчителькою, але ось вона вже старенька, її син відправляє в цей стардом, тому що він волонтер, він допомагає армії, робить усе можливе, щоб наблизити перемогу України. Ну і, власне, його дружина і донька переїздять за кордон, і нема кому залишатися з його матір'ю, тому він каже, що це тимчасово, що ти там недовго поживеш, я тебе заберу. І цілу книгу ви будете переживати, чи дійсно він її забере. В цій книзі також ми знайомимося з іншими жителями цього стардому, в кожного з них своя історія, кожна з них вражає, кожна з них чіпляє, тому тут не можна не плакати. Не знаю, неймовірна, чуттєва, прекрасна, страшна, болюча, але тим не менш обожнюю її. Обожнюю, буду обов'язково перечитувати і вам усім серцем раджу. І перше місце, друзі, нарешті ми до нього наблизилися, і на перше місце я поставила книгу, яку я прочитала в грудні, яка, так би мовити, забігла в останній вагон. Це «Тисячу осяйних сонць». Мене ця історія зачепила незвичністю своєї теми, тому що це не та історія, яку ви побачите на сторінках ще мільйона інших книжок. Для мене вона надзвичайно унікальна, вона розповідає про життя жінок в Афганістані, нелегке, страшне, з заборонами, з обмеженнями, заборонами вчитися, заборонами говорити без дозволу чоловіка, виходити з дому, навіть забороною отримати гідну медичну допомогу. Ця книга просто мене розтрощила, її теж було дуже важко емоційно читати, але я б дуже хотіла, щоб якомога більше людей насправді її прочитали і побачили, що не дивлячись на ось розвиток цивілізації, не дивлячись на те, які ми вже там усі продвинені, розумні, в 21 столітті ми досі живемо в світі, в якому відбувається ось такий, вибачте, треш.
Не має такого бути, взагалі такого не має існувати. Це рабство, яке світ терпить, яке світ дозволяє в 21 столітті, рабство над жінками. Тому що народитися в Афганістані – це, по суті, стати рабом без права голосу і без права взагалі щось змінити, тому що як ти поїдеш з цієї країни, якщо ти на вулицю без чоловіка не можеш вийти без його дозволу? Ну як ти залишиш цю країну? Ніяк. Це для мене ось так виглядає рабство, і коли читаєш цю книгу, ти дякуєш, не знаю, Богу, Всесвіту, чому завгодно, що ти вільна людина, що ти народився у вільній країні і можеш говорити все, що хочеш, навчатися і бути нічим не гіршою за чоловіків. Я не знаю, як такі установки і такі думки досі живуть в людських розумах, як це можливо. Дуже вам раджу цю книгу, не дивлячись на її складність, не дивлячись на всі ці негативні моменти, які в ній є. Крім того, тут ще також є війна в усій її реалістичності показана. Це і знищені людські життя, це і діти, які залишаються без кінцівок, які підриваються на бомбах. Все це просто жахливо ви знайдете в цій книзі. Але ось так я вирішила, що вона найкраща в цьому році, не дивлячись на те, що вона жахлива, але вона найкраща. Тому... Отож, друзі, ось таким був мій топ-10 книг за 2025 рік. Я дякую минулому року за такі чудові книги, за те, що вони потрапили мені до рук і що я їх змогла з гідністю оцінити. Сподіваюся, в 26-му році буде не менш класних, захопливих історій, на які я дуже сильно очікую, яких я вам також бажаю. Обов'язково напишіть в коментарях, чи читали ви щось з книг, про які я вам сьогодні розповіла, і якщо так, то чи війшли вони у найкраще прочитане ваше за минулий рік. А ми зовсім скоро побачимось у наступному відео, тому бережіть себе. Па-па!